Куди дівати кабачки? Вічне питання всіх господинь. Рецепт номер дванадцять. Після цього рецепту ви полюбите кабачки. Давайте готувати кабачкову піцу на сковороді з подвійним сиром та соковитою начинкою. Готується лічені хвилини, а з'їдається ще швидше. Беремо половину середнього кабачка, натираємо на крупній терці. Вливаємо три яйця, пів чайної ложки солі, перемішуємо, всипаємо три столові ложки борошна. Все ретельно перемішуємо і смажимо на добре розігрітій олії п'ять хвилин на дуже маленькому вогні під закритою кришкою. Розрівнюємо ложкою тісто, ставимо маленький вогонь, накриваємо кришкою і смажимо п'ять хвилин. Через п'ять хвилин верх уже схватився. Прибираємо сковорідку з вогню, змащуємо верх кетчупом, викладаємо поверху нарізані кружальцями помідори та болгарський перець. Можна також додати ковбаску, гриби, маслини або інші ваші улюблені інгредієнти. І тепер рясно посипаємо натертим твердим сиром. Накриваємо кришкою і ставимо на маленький вогонь ще на три хвилини. Ось і все. Піца готова. Всім смачного і до зустрічі на каналі!